Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста тридцять п'ять, і завдання у нас наступне. Спрости вираз. І нам дано чотири вирази, чотири завдання, які ми повинні виконати. І так, е, перше завдання десять ікс плюс чотири ікс. Значить, ми будемо е, діяти згідно розподільної властивості множення, тобто десять ікс плюс чотири ікс, тут є загальний множник х, тобто ми можемо записати цей вираз як десять помножено на х плюс чотири помножено на х. Це така форма запису. У нас є загальний множник х, який згідно властивості, розподільної властивості множення ми можемо винести за скобку, а в скобках буде десять плюс чотири. Тобто це буде х помножити на десять плюс чотири – чотирнадцять, але це можна записати у вигляді чотирнадцять множення, знак множення опускаємо, чотирнадцять ікс. Давайте перейдемо до розгляду другого завдання. Тут у нас вісімнадцять бе мінус п'ять бе. Також, згідно розподільної властивості множення, тут є загальний множник b, ми його можемо винести за дужки і записати b помножити на в дужках вісімнадцять мінус п'ять. Це буде дорівнювати b помножити вісімнадцять мінус п'ять – це тринадцять, або можемо записати тринадцять, знак множення опускаємо, тринадцять бе. Добре, давайте тепер розглянемо третє завдання. Тут дев'ять ігрек мінус y плюс два ігрек. А що це, це означає от y? Це, цей вираз можна записати як дев'ять ігрек мінус одиниця. Ну, давайте так, дев'ять помножено на y мінус одиниця помножена на y плюс два помножено на y. Це такі форми запису, оскільки любе число помножено на одиницю, це число і є, ну, в даному випадку не число, а змінна y, то це еквівалентні записи. Так? І в подальшому ми можемо винести за дужки y як спільний множник. А в дужках у нас буде дев'ять мінус один плюс два.
І це дорівнює y, а в дужках буде дев'ять мінус один це вісім плюс два. І це буде десять y. Тобто множення, знак множення можна не вказувати, напишемо десять y. Так, давайте тепер розглянемо четверте завдання. Тут у нас сімнадцять пі плюс дев'ять пі мінус дванадцять пі. Також p загальний множник, виносимо його за дужки. Це буде p, а в дужках сімнадцять плюс дев'ять мінус дванадцять дорівнює. P помножити, в дужках буде сімнадцять плюс дев'ять, це буде двадцять шість мінус дванадцять. Це буде дорівнювати p помножити. двадцять шість мінус дванадцять буде чотирнадцять. Тобто p помножити на чотирнадцять або чотирнадцять помножено на p, знак множення опускаємо, p. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.